На телеканалі «Пирятин новини» у студії Олександр Луценко. Вітаю! І сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. У Пирятині жорстоко побили чоловіка, розпочалася масова монетизація субсидій, на Полтавщину йде весняне тепло. Тепер подробиці. У ніч проти дев'ятого березня у Пирятині сталася масова бійка, внаслідок якої один із потерпілих опинився у лікарні із черепно-мозковою травмою. Нині він перебуває у комі у Полтавській обласній лікарні. Учасників цієї бійки вже затримали, поліція займається цією справою, а рідні шукають справедливості.
Березневі свята не для усіх пирятинців закінчилися безслідно. восьмого березня група реагування патрульної поліції неодноразово виїжджала на виклики щодо вчинення сімейного насильства та дрібних хуліганських дій. А вже у перші години дев'ятого березня зафіксувала факт побиття з тяжкими тілесними ушкодженнями.
дев'ятого березня після опівночі в центрі міста біля одного з розважальних закладів відбулася масова бійка, внаслідок якої один із потерпілих потрапив до лікарні в тяжкому стані. Втратив свідомість, впав в кому.
дев'ятого вночі, в три двадцять, якщо точніше, працівниками поліції доставлений молодий чоловік із черепно-мозговою травмою. До речі, він поступив ще в такому стані, можна сказати, більш-менш задовільному. Він відповідав на питання і на очах у медичних працівників почав завантажуватись, тобто, ну, явно була картина крововиливу в головний мозок. Надалась йому допомога, викликана санавіація за участю провідного фахівця обласної лікарні нейрохірургічного відділення нейрохірурга. Була проведена, було проведено оперативне втручання, стан його стабілізований. Ну і з позитивною динамікою одинадцятого числа він транспортований на обласний заклад на нейрохірургічне відділення. Прогнозів важко щось говорити зараз на сьогоднішній день, тому що ця травма дуже серйозна і яка, скажімо так, загрожуюча життю. Але на сьогоднішній день і те, що від нас відправляли, то стан був відносно стабільний. Тяжкий, але стабільний.
Зараз потерпілий у стабільно тяжкому стані перебуває у Полтавській обласній лікарні. Його рідні сьогодні, дванадцятого березня, поспілкувалися з поліцією та журналістами телекомпанії «Пирятин». Брат постраждалого розповів подробиці інциденту.
Получається, общалися, гуляли ми з друзями, поїхали в Оболонь, так известный, то есть аш два о клуб. Ну, танцювали, стояли на танцполі. Підійшли до нас тих, що я запам'ятав, там їх двоє було, може, інші якісь були, то есть я не звернув на це увагу. То есть Е, Відверто розпочали до нас приставати, тобто предложили е, вийти на вулицю і поговорити. Тобто ми вийшли, буквально там за угол за- зайшли і е, не без якихось слов на- напали. І тут вони акцент зробили на, на мені, зразу підійшли до мене, тобто був, не знаю, може, не сподобався їм або чимось. Тобто, і розпочали, е, напали зразу на мене. Е, Брат, е, звичайно, почав заступатися, тобто, і е, т- як в результаті бачите, що е, е, групою людей е, по- побили. Зараз він в реанімації, зараз в Полтаві, е, без сознання, не, в сознання ще не приходив.
Наразі триває слідство, подробиць якого поліція не розголошує. Відомо, що учасників бійки встановлено.
За даним фактом, слідчим відділом Пирятинського відділення поліції внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань <clears throat> за статтею сто двадцять першою ка ка України, це умисне тяжке тілесне ушкодження. Наразі проводиться досудове розслідування, триває слідство.
Учасники бійки.
Учасники бійки встановлені, є, ну, група осіб, зараз проводяться допити, впізнання. Стаття сто двадцять перша Кримінального кодексу України за частиною першою передбачає позбавлення волі від п'яти до восьми років. Тобто слідство буде тривати щонайменше два місяці, після чого будуть зроблені заключення.
Додамо, що потерпілий тридцятитрирічний пирятинець Сергій Шевченко потребує нашої з вами допомоги. Потрібна кров першої позитивної групи і кошти на лікування. Рідні у розпачі і шукають справедливості.
Єдине, що хочеться сказати, що хочеться справедливості, бо це, я як чув, це вже не за участі цієї компанії, вже не перший далеко случай. Тобто і були і заявлення в поліції на, ну, в итоге воно сошло їм з рук, і хочеться, щоб більше такого не повторялося.
Сьогодні, дванадцятого березня, в Державному Ощадбанку в усій Україні з'явилися довжелезні черги, не виняток і Пирятин. Так розпочалася друга хвиля монетизації субсидій, тобто державну допомогу на оплату житлово-комунальних послуг отримають усі, хто оформив субсидії до кінця дві тисячі вісімнадцятого року. Нагадаю, що пенсіонери почали отримувати субсидії готівкою ще тиждень тому, четвертого березня.
Скільки земель у межах Пирятинської О Т Г перейшло в комунальну власність? Як саме їх планують використовувати? Ці та інші питання розглянула профільна депутатська комісія.
Розпочалося засідання із розгляду звернень громадян. Зокрема, Пирятинка Бутенко запитує, чому діти атовців не можуть харчуватися у дитячих садочках безкоштовно. Депутати вирішили передати це питання на розгляд освітянської комісії. Із земельним питанням звернувся Анатолій Зубенко, який вже кілька років намагається оформити земельну ділянку поблизу Верхоярівки.
За це время до вісімнадцятого року помінялося шість начальників. В общем, хто не стикався, лучше хай не стикається з організацією, типа держава в державі, яка фактично не пробиває. Мені вертається, я здаю документи, помилка вертається через місяць. У вас лінія електропередач йде, я йду в рейсі, бігом беру, приходжу в следующий раз, у вас газ іде там, я по новій беру. У вас лісничество, як там контакти, ми теж пишемо. І постійно йде отаке, і що пише. Ми подаємо на суд, там вже зайшли в тупік. Вигра-, виграємо ми обласний апеляційний суд, що заставляє їх підписати. Вони нам кажуть тоді: слухайте, ребята, поки ви ходили до нас туди-сюди, помінялися стандарти вже, уже те, що робилось в п'ятнадцятому, в сімнадцятому, вже на конець сімнадцятого, воно вже не годиться.
Підприємець має технічну документацію на ділянку, кадастровий номер, але користуватися зараз нею не може.
В будь-якому випадку, чи це буде Анатолій Іванович, чи це е, лунали пропозиції атошникам, цю землю на законодавчих підставах треба змінювати.
Цільове призначення.
Е, ні, не цільове призначення, а угіддя.
Де? Угіддя.
Угіддя. Тобто зараз у нас іде це як сіножаті і пасовища, нам треба поміняти на ріллю.
Ну да.
Така зміна коштуватиме більше двадцяти тисяч гривень. Депутати запропонували кілька варіантів вирішення питання. Один із них – змінити призначення ділянки за кошти Пирятинської міської ради і віддати землю атовцям, а вже в них Анатолій Зубенко міг би орендувати ділянки. Проте голова комісії зауважив, що це не надто привабливі землі для атовців, та й таке рішення буде несправедливим щодо Зубенка.
Це ж не самозахват. Він офіційно, людина оформляла документи.
И, и, и это нам не, не, не Полтава спустила свое решение.
Людина оформляла документи.
Депутаты местные давали.
Їздила по присвоєний кадастровий номер ділянці на сьогоднішній день. Тобто кадастровий номер просто не присваюється. Тобто були затрачені якісь е, е, ну, і кошти, і, і час був затрачений на розробку цих документів. Що на сьогоднішній день так сталося, яка в цьому його вина? Я вини не бачу. Я вважаю, все ж таки на сьогоднішній день іти, як от Олексій Віталійович каже, по алгоритму, який був закладений попередніми нашими, скажімо, каденцією. Тобто перевести, змінити цільове використання і надати людині в оренду земельну ділянку.
Але це буде і з часом, розумію, але от вирішить момент, е, щоб в цей сезон земля не гуляла.
Над цим питанням ще працюватимуть юристи та спеціалісти земельного відділу. Комісія ж перейшла до питання інвентаризації земель, що у дві тисячі дев'ятнадцятому перейшли із державної в комунальну власність. А це більше шістсот гектарів. Євген Стадник, начальник відділу земельних питань, детально зупинився на кожній. Наприклад, двадцять шість гектар за трасою Київ-Харків він запропонував зарезервувати для суспільних потреб – городи містян. Розглянути всі п'ятдесят ділянок комісія не встигла, отож роботу її буде продовжено.
І вже найближчими вихідними синоптики обіцяють весняне потепління. На Полтавщині буде до десяти-п'ятнадцяти градусів тепла.
У середині тижня в Пирятині синоптики прогнозують сильний вітер. Опадів не буде. Температура вночі від нуля до п'яти градусів морозу, вдень від одного до шести тепла. Далі очікується потепління. У суботу, шістнадцятого березня, температура повітря становитиме вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень від п'яти до десяти тепла. У найближчу неділю та понеділок опадів не обіцяють. На дворі потеплішає ще дужче. Температура вдень буде до десяти-п'ятнадцяти градусів тепла.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Нагадаю, що наші новини можна переглянути у соцмережах Facebook та YouTube. До зустрічі!